Оскільки я довгий час була відсутня і не знімала відео, тому що готувалася до досить, я би сказала, тяжкого морально, особисто для мене, шляху до складання іспитів, я їх склала, тому повертаюся до вас, хоча мені <laughs> зараз трошки страшнувато записувати нове відео, починаючи з нової історії. Тому я думаю, що відео це буде коротким, оскільки я тільки починаю збиратися з думками. І, як завжди, не написала сценарій. Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде книга про підлітковий вік і про пригоди в приватній школі підлітків. Це книга Джона Гріна «У пошуках Аляски». Дуже рідко трапляються чоловіки у художній письменницькій індустрії, які можуть настільки класно описати головного героя дівчину, особливо дівчину-підлітка. І я чомусь думала, що це жінка, бо мені здавалося, що тільки жінці притаманно описати такі якості, як описані у одній з головних героїнь Алясці. Головні герої – це Майлз Голтер, людина, яка підліток, йому 17 років, якщо я не помиляюсь. Майлз хоче спробувати себе в якихось нових починаннях і відправляється на пошуки великого можливого. Також Майлз дуже любить не читати, власне, певну якусь художню літературу, а читати від цієї художньої літератури у авторів останні їхні слова. У нас і саме і одні з цих слів були слова французького письменника Франсуа Рабле. Коли він помирав, він сказав свої останні слова: «Іду на пошуки великого можливого». І тому й Майлз іде на пошуки великого можливого. Потрапляє він, вибравши школу Калвер-Крік, в якій навчався його тато, він потрапляє туди і зустрічає своїх нових друзів. Не зовсім люблю книги, в яких переплітається любовна лінія. Ну, в цій книзі це не любовна лінія, майже не любовна лінія, це щось таке, як, так би мовити, швидкий роман, оснований на тільки емоційній якійсь прив'язці. І то я не впевнена, чи з двох сторін ця емоційна прив'язаність працює. От мені завжди хотілося прочитати книгу про підлітків, де не буде такої теми, як кохання, в плані того, що от таке бурне, яскраве і на все життя кохання, як стверджують більшість підлітків. Мені хотілося б хоч раз почитати просто, як вони там товаришують і як вони разом скоюють якісь вчинки в цій школі, як вони проходять разом шлях дорослішання, втрапляють якісь халепи, влаштовують самі ці халепи. І мені здавалося б, що це буде дуже цікава історія і без романтичної лінії. Я, напевне, одразу поставлю оцінку, щоб недовго тягнути. Поставлю 7 з 10.
Власне, за те, що книга дуже проста в читанні. І мені, як людині, яка ще дуже юна, вона сподобалась і прочиталась на одному диханні. До того ж, в мене ситуація з моїм підлітковим віком і ситуація з тим, що я теж скоро вступаю, переплітається з історією в цій книзі, тому що Майлз 17-річний хлопець, а я 17-річна дівчина. І він вступає, власне, теж оце ж в приватну школу. Ну, а мене чекає майбутнє. Теж зовсім скоро нове майбутнє, так би мовити. І тому мені було вдвічі цікавіше це читати, хоча хочу сказати, і це персональна думка, про те, що, напевне, мені б особисто у 20 років, в 25, мені не було б цікава ця книга, і, напевне, я би її закинула, тому що, ну, все занадто ванільно, занадто все, не те, щоб по-дитячому, скоріше по-підлітковому, по-юнацькому, тому що всі головні герої, вони підлітки, і вони скоюють такі вчинки, які, напевне, би зріла, більш доросла людина, я не впевнена, що в 25 це доросла людина, але, ну, більш зріла людина, вона, напевне, такого би не скоїла. Багато читала коментарів про цю книгу, і багато хто говорив, що відкликнулася їм книга простотою і неочікуваністю подій, хоча мені здається, що все було дуже навіть очікувано. Хочу додати, що мені не сподобалась головна героїня, як багатьом вона подобається, Аляска Янг мені не сподобалася. Найбільше мені сподобався Такумі, японець, який товаришує з Чіпом і допомагає їм встрявати в різні ситуації. Він також має свої секрети, він також має свою власну історію і тяжке, так мовити, життя до вступу у цю школу. По опису я от уявила його, мені здається, що така людина дуже різноманітна, оригінальна і цікава в реальному житті, якби поспілкувалася би я з такою людиною. Зрештою, «В пошуках Аляски» – це книга про дружбу, розуміння самого себе, вступ до нового життя і пошуки оцього майбутнього. А ще це також філософські питання, роздуми про те, як вийти з лабіринту, і цей лабіринт – це життя, чи це все ж таки лабіринт смерті, відповідь на яке ми так і не дізналися, тому що, напевно, я думаю, що ми маємо, кожен з нас, коли читає, має зрозуміти сам, що ж для нас таке означає цей лабіринт. Як на мене, цей лабіринт – це все ж таки лабіринт життя. І треба впродовж просто всього життя знаходити якісь собі концепції, знаходити причини для радості і шукати з усього вихід, тому що вихід є завжди. А покінчити з собою встигне, ну, ми можемо встигнути в будь-який момент, а от знайти і справді розгадати певні свої якісь проблеми в житті не може кожен. Ми не можемо без позитивних емоцій, але й не можемо без страждання, тому що тоді це життя здавалося б нам занадто нудним і нецікавим. І тоді такі книжки б не читалися людьми, тому що це було б занадто скучно, Банально і практично. Такі книжки люди, які купляють, які знають кінцівку, вони не купляють їх від того, що їм якось там класно живеться, і вони хочуть почитати прекрасний романчик, прекрасну книжку про щасливе життя людей, про щасливе життя підлітків. Наостанок скажу, що, напевне, ця книга про те, що не на всі питання потрібні відповіді, і що кожен з нас знайде у одній ситуації тисячі різних виходів, і для когось це вихід із життя, а для когось це просто певний етап, і це треба сприймати як належне. Я думаю, що книга конкретно про те, що не у всьому потрібно шукати посил і просто далі жити потрібно, якщо сталася якась неприємна ситуація. Кожен з нас іде на пошуки великого можливого для себе. І для когось це вступ в університет, для когось це покупка нової машини, для когось це велике можливе, це просто знайти друзів, які його будуть любити і поважати. Я дякую всім за увагу. Хочу нагадати, що поставила я цій книзі 7 з 10 за простоту читання і за те, що я просто <laughs> підліток, і це книга підліткова. Вона вплинула на мене так само, як вплинула в 12 років Кароліна і її пригоди в інтернаті. Вони дуже схожі вайбом, просто потрібно цю книгу було купити раніше. Як я й хотіла її купити рік тому, напевне, потрібно було купити її рік тому. Адже за рік, особливо, я повторю тисячу разів те слово, яке я сьогодні сказала, особливо у підлітків, впродовж року змінюється світогляд, змінюється все, і тому мені здається, що рік тому, можливо, вона вплинула на мене б інакше, а особливо 2 роки там взагалі був би шквал емоцій. Отож, до нових зустрічей, сподіваюсь, я не втрачу з вами зв'язок, як минулого разу, на декілька місяців. Па-па!